Так. Не вдалося зовсім порожній бювет вам показати, бачите? <laughs> Зайшли хлопці. А вийдемо, подивимося, що, що навколо бювету. Весна і сонце. Ще кілька кроків зробимо до головного входу бювету. А звідти вже стартуємо з прогулянкою. Це, напевно, десята, так десь, ну. Добігає майже майже десята. От бювет і розклад роботи бювета. От весна. Бювет працює з сьомої до десятої, з дванадцятої до п'ятнадцятої, з сімнадцятої до двадцятої. Кожен день, без вихідних, без інших перерв. Ну, та, першого січня бювет теж працює, бо не питали, чи працює бювет першого січня. Звичайно, що працює бювет першого січня. І сьомого, і восьмого, і дев'ятого, і двадцять п'ятого. На моїй пам'яті бювет припиняв роботу, оце коли була пандемія коронавірусу, тоді він не працював. Ну, досить довго не працював. Не то, що кілька днів, кілька тижнів він тоді не працював. Так бювет працює кожен день. Фонтан, голуби. Голубів не знаю, як так. То буває більше, то менше голубів буває. В будь-якому випадку, я думаю, у них все добре. Якщо вони відсутні зараз трускавці, вони десь інакше, знаєте, важливими справами. Ну, а з анонсів цікавих, то Іво Бобул. Та, Іво Бобул доволі рідко буває в Трускавці. Але коли буває, завжди збирає повний зал. У нас, до речі, є відео на каналі з Іво Бобулом. Кому цікаво, можна зайти подивитися. Що, весна сходить, давайте піднімемося. Раз ми вже дійшли сюди, то піднімемось сходами до весни.
А ми поки не пили, ну не будемо пити.
А ми зараз кудись оце наверх ідемо.
Готель «Весна». Бачите, стає все більше і більше готелів на курорті. <laughs> Ну, то що менше санаторіїв, ну то ж хто ж таку статистику подає, готелів стає все більше. Це як в тому анекдоті, то знаєте, чи може жінка зробити чоловіка мільйонером? Звичайно, що може, якщо він був мільярдером. Так і в Трускавці. Чи можуть в Трускавці з'явитися нові готелі? Звичайно. Якщо до того вони були санаторіями. Ай. Коли не бачив, що Афродіта позиціонує себе як готель-бар. Ну, я чув бутік-готель, готель-бар, це так. Це так по-трускавецьки. Готель-бар. А, повернемо праворуч до Світязя. Свитязь колись мав дуже гарний вид на бювет. Поки не з'явився інший корпус Свитязя, а потім торговий центр. Вілла Софія прямо. Ну, так, щоб назву вчили трошки. Ми йдемо по вулиці Суховоля. Прямо Вілла Софія. Це спочатку Афродіта, а далі Олімпія. Ну, старі назви вам кажу, це Свитязь справа. Готель «Весна». От, ще раз нагадаю. А далі прямо Вілла Софія, правіше Вілла Калина, а лівіше Вілла Олімпія. Ми праворуч йдемо. До Віктора, до Світязянки. Так, через сам центровий центр. О, там видно торговий центр, який будують. Реконструкція їдальні, насправді. Я думаю, що масштабне будівництво, то всього-навсього реконструкція їдальні. А, і праворуч Світязянка. Та й такий гарний оглядовий майданчик, там зараз не будемо зараз заходити вже. Ви там бували з нами неодноразово. На горизонті та й готель, і ресторан. От, одними сходами ми піднялись, іншими спускаємося. Як бачите, якщо цими сходами, то набагато менше сходів, ніж тими наступними. Краще цими підніматися, тими спускатися, правда?
Трошки по закапелках подивились. Знову ж Світязянка. А, ще трошки тут квіточки з'являться вже. Потепліє. А пройдемо з напрямку до ринку. Панорама ресторан, колись був інший ресторан. Церква Миколая. Ну, принаймні дзвіницю видно добре. Ну, так. Ранок. Як би то написала молодіж. Ранковий вайб Трускавця. Та? десята нуль сім. Місто прокидається.